Секс, сором і лайно на вентилятор. І це завжди ходить поруч. Ви ж знаєте історію про те, що найбільш нетерпимо відносяться до, ну, наприклад, представників ЛГБТ саме ті люди, які підсвідомо дуже хотіли б спробувати такий досвід, або відносин, або досвід сексуальний. Але комплекси табу, виховання, оце пострадянське, відсутність сексуальної освіти, низький рівень інтелекту – все це заважає їм дозволити собі такий досвід. Тому єдине, що вони можуть зробити, це агресувати на тих, хто цей досвід має. Всі ці оці коментатори, які пишуть мені щоденно під відео готелю, під моїми роликами, да закрити цей блідужник, да спалити цей Соловйову, да це якийсь капець, да кому це потрібно, да не на часі. Достатньо просто от вибірково, рандомно будь-який з цих коментів клікнути і зайти на сторінку цієї людини. І ми зрозуміємо, що в неї або нема з ким іти до цього готелю, або це просто не по кишені. І далі, як в басні, хорош виноград да зелен, да? Ну, якби не можеш дозволити, буду лити лайно на вентилятор. Шановне, запам'ятайте одну просту річ. Людина, яка сексуально задоволена, яка може реалізувати всі свої бажання, яка може подивитися в очі власним демонам і прийняти їх. Вона, по-перше, ніколи не буде вихвалятись своїми сексуальними історіями. По-друге, ніколи не буде агресувати на історії інших. Їй це не потрібно. Тому якщо ви хочете провести експеримент, і у вас є в оточенні людина, яка дуже вихваляється своїми якимись подвигами, спробуйте з нею поговорити про щось дуже відверте, наприклад, я не знаю, про анальний секс, про техніки мін'єту. І ви побачите справжнє лице цієї людини. Бо це буде або пубертатний сміх, так, або сором і агресія. Такий собі досвід. І порада друга. Коли ви самі вдруг захочете щось агресивно прокоментувати, подумайте, що це говорить про вас персонально. Ваша Cherry.